Всім доброго вечора, з вами DelfiNich, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно грати на ролі снайпера в скваді і щоб вас при цьому не кікнули. Зразу скажу, що снайперів, як правило, на пабліку не поважають і дуже часто офіцери їх кікають. Основна причина цього — це те, що більше снайперів, які заходять в сквад, це саме недосвідчені гравці, які прийшли чи з Battlefield, чи які з інших ігор, де на перше місце ставиться саме стрільба, а не командна гра. Ну а в цьому відео я спробую дати вам ті поради, які допоможуть вам бути максимально ефективним на снайпері, і щоб офіцери вас просто-напросто не кікали зі складу. Ну і перша порада — це спитайте офіцера, чи не проти того, що ви будете грати на кіті снайпера. Ви повинні розуміти, що офіцер, саме він вирішує завдання вашого складу, де ви будете воювати, яким чином. І перед тим, як взяти цю роль, вам потрібно спитати, чи потрібна в вашому складі саме ця роль. І тільки офіцер зможе вам відповісти. Якщо він збирається їхати блочити мейн, то брати роль снайпера — це не найкраща ідея, тому що він буде там неефективний. Ну і друга порада: вибирайте роль снайпера тільки на тих картах, де він буде максимально ефективний. Особисто я вам рекомендую такі карти, як Кохат, Таліл, Альбасра і інші карти, де основні бої проходять саме на дальніх дистанціях, а не на середніх і близьких. Ну і третя порада: передавайте інформацію про ворожу піхоту. Так, ви граєте на снайпері, і у вас є дуже добра оптика, і ви повинні користуватися нею не тільки для настрілу, а щоб передати максимально більше інформації для ваших тімейтів, щоб вони також могли по цій інформації зробити кіли. Це дуже важливо, так ви показуєте, що ви командний гравець, а не індивідуальний. І це збереже вас від кіку зі складу. Четверта порада: знаходьтесь завжди позаду вашого складу, тобто в самому кінці. Да, це дуже важливо, тому що я бачив дуже багато снайперів Рембо, які просто йдуть в ближній бій і намагаються зі снайперки там когось настріляти. Ні, так грати не потрібно, тому що все ж таки снайпер — це боєць дальнього бою, максимум середнього, но точно не ближнього. В ближньому бою ви тільки воюєте в тому випадку, якщо це потребує ситуація, але ваша задача не підпускати до себе близько противника. Ну і п'ята порада: не забувайте використовувати пістолет. Якщо вже так сталося, що противник вас застав зненацька і вам треба вести ближній бій, то використовуйте краще пістолет. Якщо навчитися з ним працювати, то він дасть набагато більше імпакту в плані стрільби, ніж зброя дальнього бою. Ну і шоста порада: стріляйте, якщо впевнені, що закриєте ворожу піхоту. Да, поспішати в скваді ніколи не потрібно, тому що якщо ви зробите постріл і промахнетесь, то, скоріше за все, з другого ви вже не зможете закрити противника. Тому майте витримку, дождіться гарної для вас ситуації, тільки тоді починайте відкривати і вести стрільбу. Ну і сьома порада: не видавайте напрямок атаки вашого підрозділу. Поясню на прикладі. Наприклад, ви заходите в тил противника дев'яткою, ви знаходитеся в самому кінці скваду, І бачите, як ваша піхота заходить в спину до ворожого скваду, і він її не бачить. Але ви можете бачити цю піхоту, і якщо ви почнете стріляти раніше, то, скоріш за все, результат для вашого скваду не буде таким ефективним, ніж ви дочекаєтесь, поки ваші хлопці підійдуть поближче, і тільки потім почнете вже їм давати імпакт і допомагати. Тому думайте перед тим, як стріляти, і думайте про ваших тімейтів, щоб не тільки ви настріл зробили, але й ваші тімейти. Це дуже важливо. Ну і восьма порада, як на мене, найважливіша, це навчитися швидко визначати відстань до противника на карті. Це може бути різні способи, ви можете відстань виміряти сіткою на вашій оптики, ви можете це зробити завдяки біноклю, ви можете це зробити завдяки вимірам на карті, тобто відкриваючи мапу, ви можете по квадратам зрозуміти відстань до противника. Але ви це повинні робити максимально швидко і максимально ефективно. Це і те є, що відрізняє вас від досвідченого снайпера. Що досвідчений снайпер може на глаз по карті визначити точну відстань до противника і уразити його. Тому, будь ласка, навчіться це робити. Звичайно, можливо, спочатку вам буде це важко, чи ви будете робити це не занадто точно, але з часом ви це будете робити вже автоматично і без помилок. Дев'ята порада – навчіться працювати з мітками і бути головою фаєртіми. Десята порада – не бійтесь змінити свою роль, якщо роль ваша не актуальна. Наприклад, якщо на ваш хаб приїхала тридцятка і почала його фармити, ви можете спокійно взяти трубу або тандем, якщо вона доступна, і знищити її. І потім знову взяти роль снайпера. Така гнучкість зараз в скваді дуже популярна, і її потрібно робити, і офіцер скаже вам тільки дякую. Ну і остання порада: намагайтесь максимально використовувати переваги оптики і показувати гарне КД на пабліку. Тоді питанням, чи були ви ефективним і корисним для вашої команди, відразу відпадуть. В принципі, у мене все. Всім дякую за увагу. Якщо ці поради, це відео було для вас корисним, прохання поставте лайк і підпишитесь на канал. Так ви зможете мене підтримати. Всім дякую за увагу і слава Україні!